Доброго дня, шановні друзі! З великим задоволенням хочу сповістити вас про початок навчання в місті Києві. Навчання буде системним та блоковим. Перший блок буде включати в себе класичний масаж. Він і ляже в основу міопресури. А міопресура – це той метод лікування, яким ми займаємося вже декілька років на території нашої країни. Наші центри працюють в місті Одеса та в місті Києві. Мене ви можете знати по відео з Ютуба та Тіктока. Мені є чим з вами поділитись, я зацікавлений в тому, щоб ми і надалі розширялися на території України. Наш метод має високу ефективність тільки завдяки тому, що ми працюємо з фізіологічними ресурсами організму. Ми не займаємося медикаментозною терапією, ми не займаємося хірургією. Ми є та альтернатива, яка, мені здається, основна. Якщо людина має проблеми з опорно-руховим апаратом і вона знаходиться в гострому стані, ніякі вправи, ніяка знеболююча терапія не буде настільки ефективна, наскільки ефективною є міопресура. Як вона виглядає? Якщо ви бачили і знаєте, як виконується масаж, оце приблизно те ж саме, тільки в більш спрощеній формі. Якщо ви бажаєте кар'єрно зростати, підвищувати свій рівень кваліфікації, стати більш ефективним і при тому, при всьому мати достойну заробітну плату, тоді я запрошую вас до себе на навчання. Навчання двохмісячне, навчатися ми з вами будемо по вихідним. Буде дві групи по 14 людей. Відпрацьовувати практичні навички ми будемо один на одному. А саме найкращі із вас будуть доповнювати нашу команду спеціалістів. Я дуже дякую, що ви мене дивитесь в соціальних мережах, підтримуєте. Я читаю всі коментарі і на більшість з них відповідаю особисто я. Дякую, що ви обираєте і підтримуєте мене в якості і свого наставника, і учителя, і дякую хейтерам за хейт. Це теж велика мотивація для мене і для моєї команди зростатися і розвиватися на благо людей.